Наші вдома. Україна повернула 115 військовополонених, повідомив президент Зеленський у Телеграм. Це воїни Національної гвардії, Збройних сил, військово-морських сил, Державної прикордонної служби. Вдалося визволити 9 незаконно засуджених оборонців. Звільнено військових моряків та 3 прикордонників, а також 82 оборонці Маріуполя. З них півсотні боронили Азовсталь. Також додому повертаються шестеро нацгвардійців із гарнізону охорони ЧАЕС, військовослужбовці, які боронили Київську, Донецьку області, Херсонщину та Луганщину. Українські воїни, яких сьогодні вдалося звільнити із неволі ворога, також брали участь у важких боях за Гостомель і запасний командний пункт Генштабу на Київщині, а на Херсонщині за пропускний пункт Чонгар на адміністративному кордоні з тимчасово окупованим Кримом. Це вже 55-й обмін, повідомив омбудсмен Дмитро Лубінець. Загалом від початку повномасштабного вторгнення додому повернулося 3520 українців.